Хочемо з'їхатись. Він з Луцька, я із Полтави. Наживо не бачились, тільки листування. Хто має першим приїхати? Закликає мене до себе. Я сумніваюсь, що мені робити? Звучить, як на мене, тривожно. Чому? А ось чому. Бо з'їхатись – це не поїхати на романтичну пригоду. Це про спільний простір, побут, фінанси і про особисті кордони. А зараз у вас навіть немає бази, живої зустрічі. А як вам разом в реальності з цією людиною? На жаль, жінки дуже люблять закохуватись у листування, а потім з'ясовують, що закохались не в людину, а у власну фантазію про неї. Тому, перш ніж з'їжджатись, спробуйте просто зустрітись. Ну, на якусь умовну каву, у нейтральне місце, без валіз, без планів і без очікувань. Бо перш ніж обирати спільний дім, добре було б побачити цю людину, побачити одне одного. А ви як думаєте, хто має приїхати першим? Давайте обговоримо це в коментарях.